Борець з корупцією Шабунін сам виявився корупціонером, шахраєм, негідником і покидьком. Це логічно, це було зрозуміло для кожного українця. Кожен українець знає, що всі ті так звані громадські діячі, які сидять на зарплаті в якихось там спонсорів зі, з Московії, західних спонсорів чи, чи місцевого олігархату, всі вони є шмельц, покидьки, негідники, злочинці. Всі вони діють на шкоду українському народу і на користь своїм спонсорам, і, свої, і, і себе любимих. Дехто намагається оправдати того Шабуніна, що він нібито там десь радикально проти комусь дорогу перейшов, ще щось, ще щось. Ну, він покидьок, покидьок. Він мав бути в ЗСУ, мав, він був у ЗСУ, не був. Зарплату отримав, отримав. Всі інші ті справи, не будемо їх розглядати. Візьмемо це лише одне і визнаємо, що він є негідник, місце якому на дні соціальному, місце якому в нормальній зоні у якогось такого серйозного режиму, в нормальній камері з нормальними такими справжніми бандюганами, щоб вони його там вчили розуму. Звичайно ж, хотілося б, щоб було всі, все майно і всі грошові засоби арештовані і передані в державний бюджет, які йому належать, його е, сімейству і іншим його, його тому шоблові, яке грабувало український народ роками. І на майбутнє, панове українці, маю до вас прохання, не вірте ніяким отим на зарплаті отим громадським діячам, політичним діячам, не вірте їм. Це все є шмельц. Вірте лише мені, бо лише я кажу правду. А ото все Шабуніни, Мустафи, ще оті всякі Аліхамі, ота вся зараза, вся та чужинська, яка напливає в Україну, вона ж лише напливає для чого? Щоб нас з вами грабувати, щоб нас з вами поневолювати, щоб нас з вами знищувати.